Дуже часто нам надходять виконавчі документи про стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги, в яких зазначено стягнути солідарно з одного, другого, третього, а можливо навіть четвертого, п'ятого та шостого боржника заборгованість. Як же це виконується? Мене звати Іван Жаботинський, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва, і я вам зараз все поясню. Поїхали! Відповідно до частини 3 статті 9 Закону України «Про житлово-комунальні послуги», дієздатні особи, які проживають та або зареєстровані у житлі споживача, користуються нарівні зі споживачем усіма житлово-комунальними послугами та несуть солідарну відповідальність за зобов'язаннями оплати житлово-комунальних послуг. Таким чином, власник житла, а також всі, хто там прописані, несуть солідарну відповідальність за житлово-комунальні борги. В чому ж полягає солідарна відповідальність? Відповідно до частини 1 статті 543 Цивільного кодексу України, у разі солідарного обов'язку боржників, солідарних боржників, кредитор має право вимагати виконання обов'язку частково або в повному обсязі як від усіх боржників разом, так і від будь-якого з них окремо. На практиці всі кредитори, в нашому випадку надавачі комунальних послуг, звичайно вимагають виконання обов'язку одразу з усіх боржників. Давайте на практиці розглянемо ситуацію, з якою ми стикаємось майже щодня. Борг по комуналці, наприклад, 10 тисяч гривень і є 3 солідарні боржники. Ми відкриваємо виконавчі провадження на кожного з трьох солідарних боржників і на кожного по 10 тисяч гривень. І далі можливі декілька варіантів. Перший. Ми знайшли достатню суму у когось одного. З його рахунку ми списуємо суму боргу 10 тисяч гривень, винагороду 1 тисячу гривень, а також витрати виконавчого провадження. Звичайно, по цьому боржнику ми закриваємо виконавче провадження та знімаємо арешт з його рахунків. По іншим солідарним боржникам ми також закриваємо виконавче провадження. Ніякого подвійного стягнення боргу не відбувається. Також ми не стягуємо додатково 10% винагороди, але витрати виконавчого провадження по кожному боржнику заплатити необхідно. Чому? Тому що виконавець надсилає листи по кожному боржнику, платить по кожному боржнику за користування автоматизованою системою виконавчого провадження. Відповідно, ці витрати йому необхідно компенсувати. Тому до моменту, поки два інші солідарні боржники не сплатять мінімальні витрати виконавчого провадження, на їх рахунку буде зберігатися арешт. Хоча виконавче провадження формально буде завершено. Тому солідарні боржники, майте на увазі, що якщо борг сплачений не вами, вам все одно необхідно сплатити мінімальні витрати виконавчого провадження.
Другий варіант, який може статися. З рахунку першого боржника стягнули 5 тисяч гривень, з рахунку другого боржника стягнули 6500, а з рахунку третього не стягнули нічого. Цих коштів буде цілком достатньо для того, щоб погасити весь борг, сплатити винагороду приватному виконавцю, а також компенсувати витрати виконавчого провадження у двох виконавчих провадженнях. Відповідно, у цих двох провадженнях будуть зняті всі арешти та вони будуть завершені. По третьому боржнику зрозуміло, виконавче провадження буде завершено, а арешт знятий не буде. Він буде знятий після того, як він компенсує виконавцю витрати виконавчого провадження. Практичні варіанти ми розібрали. Тепер давайте поговоримо про саму суть солідарного боргу. Ви можете мені сказати, що це несправедливо, оскільки часто виникають ситуації, коли один фактично платить за всіх. На мій погляд, тут немає нічого несправедливого. Люди з однієї квартири не можуть домовитись між собою, яким чином сплачувати комунальні послуги. Чому це має бути проблемою надавача комунальних послуг? Більше того, якщо борг сплатив хтось один, то він має священне право на зворотню вимогу, регрес, до інших солідарних боржників. В нашому випадку, якщо борг в 10 тисяч гривень сплатив хтось один, то він має право регресу на стягнення 3333 гривень з усіх інших. Будь ласка, відновлюйте справедливість. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на цей канал, ставте нагадування, пишіть добрі та гнівні коментарі, я обов'язково їх прогляну. Якщо в коментарях будуть запитання, то дам на них відповіді. До нових зустрічей!